Парафія, всім привіт! Коротеньке відео. <clears throat> Сьогодні у нас на столі отака мотопомпочка Штурм Б П вісімдесят сім двадцять. Що вона тут? дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів щось. Щось десь кудись. вісім метрів кубічних в час качає. От якось так. Поршеньок сорок кубів. Ну, таке. В общем, прикол в чому? <clears throat> Людина каже, що періодично, каже, гріється і клине. Потім вичахає, заводиться і робить. Ну, <clears throat> сказати, що тут аля улю поршневой, це, це нічого не сказати. Зараз спробую вам якось показати, щоб вам видно було, як це зробити. Бачите, в общем, там вон задири з правої сторони. Там продерта гільза так, що ну просто, просто аля улю. Поршень весь також задертий. Також задертий. Зараз спробую прокрутити. Отак. Видно. В общем, вона і буде клинити, вона і буде грітись, бо там тертя таке скажене, що <clears throat> матір Божа. Бачу коксове відкладення у вихлопному вікні. Це свідчить про те, що неякісне мастило і неякісний бензин. От і все. То в нормальному там повинно бути сажа. Тут такі нарости, відкладення. В общем, не є good. Тому не доводьте свою техніку до такого стану. Вчасно звертайте увагу на сторонні шуми, звуки, десь на якісь ознаки, такі як приклинювання або там важко стартер ходить. Завжди звертайте на такі речі увагу. Тільки тоді ваша техніка буде працювати справно і надійно. Тому все, беріть собі до уваги, робимо так і далі буде.